Всім привіт! Ви на каналі Відпочинок з Андрійком. І ми сьогодні їдемо на рибу. І я хочу вам перше показати, як робляться мої улюблені канапки. Додаємо сиру в ковбасу. І додаємо майонез. І додаємо кетчуп. І перемішуємо. І перемішуємо вилкою. І перемішуємо вилкою.
І накладаємо на канапки. І ми це накладаємо на канапки. Коли наклали на канапки, треба їх поставити в духовку. І от і вийшли наші гарні канапки. І ми зараз будемо збиратися на рибалку і виїжджати. І ми там все вам остальне вам покажемо. Ні, нема місця. Ми вже приїхали і знайшли те саме місце, де ми були. Я тільки що там пішов, подивився, чи є, чи нема. І не було місця. Ми вже зараз будемо розкладатися.
А що ти знімаєш? Ми зараз будемо мішати прикормку. Розрізаю. Ми зараз будемо мішати прикормку. Розрізаємо. І висипаємо. У нас є тісто, що ми робили, і ми на нього будемо щось ловити, і ще є опариші. І попробуємо на них ловити. Ми не знаємо, чи нам байдарки там будуть замішати, поплавки будуть дергати, і риба може не клюнути. Ми надіємося, що клюне. От таке ми тісто зробили. Тато його, ми його покрасили і до нього запах додали. І зараз будемо на нього пробувати закидати. Ми зараз прикормимо нашу рибку. Беремо шарик і кидаємо.
Підпалюємо нашу. Ми підкормили вже нашу рибку і зараз будемо починати ловити. Зараз ми будемо їсти рибацькі канапки з чаєм, і ми вже все позакидали. Удочки позакидали, спінінги позакидали. І зараз будемо їсти. І зараз будемо дивитися за поплавками, коли поїмо. Ми будемо розпалювати костер. Я приніс патики сухенькі і зараз будемо розпалювати. Його треба розламати. Його треба розламати, щоб воно розпалилося. От так. І ставимо. Маємо ще одне. І ставимо. Три патичка на довжину хватить. От так. Ложимо. Так. Дальше. Ламаємо.
І ложимо. Ще риба не клює поки що, ну ми будемо чекати, поки вона клюне. Ми гріємося, бо дуже змерзли. Погода сьогодні була холодна. Холодна. Ми вже тут десь пробуваємо час, чи навіть більше. І ми змерзли і захотіли зігрітися. Поки що риба не клює, не клює, а потім може клюне. У нас ще є час, щоб почекати, щоб клюнуло. Я зараз вам покажу, як на Україні живеться. Тут пташки співають, там байдарки пливуть. Тут дерево. Дерево вже, напевне, що було старе і воно поламалося. І я сюди ходив і брав патички. Питався цю зняти. Там десь дятел вдалеку. От звітам байда. От звітам вам, напевне, що буде далеко, там гаражі, звітам байдарки відпливають. І, коротше, і класно у нас на Україні живеться. От так все гарно на природі. Природі в Україні. І дуже гарно.
Йди і слухай, як пташки співають. І як, коротше, природа — то саме головне життя України. І не просто помянув, просто послухайте і помилуйтеся, як гарно пташки співають. Бо ви вже не почуєте ніякого вже співу від цих пташок в травні. Вони почнуть робити гнізда. Гнізда. І вони вже будуть співати літом. Тільки зараз можете почути голос пташок. Почули, як гарно співають пташки? І тепер і я буду ходити, і ви будете слухати, і я буду вам розказувати щось новеньке. У нас спочатку рибу вообще не клювала один. І ми сиділи біля вогня, і ми пропустили, і клюнула, і вона зірвалася. Там у нас парк. Ми туди можемо ходити і гратися. Там, якщо випаде сніг, можна санки з'їжджати. Жати зимою. Коротше, класно. Ну, тут можна ходити часами. Зараз, коли ми можемо йдемо, може, вже тато зловить рибу. Йдемо, йдемо вперед, і вже там поворотик. І подивіться, скільки ми пройшли. Йшли.
Я дуже далеко відійшов від де ми були. Від де ми розклали. Де ми розклались. Я, коротше, десь вже кілометр пройшов і вам показав все, що міг. Можу підійти і показати, якщо вам було не видно оцей парк. Там пісок і там діти граються, а вон там байдарки. Коротше, класно у нас на Україні, і там ще продовження є річ. Тільки я туди вже не буду йти, а я вже буду йти назад, коротше. Йдемо назад дивитися, що мій тато там зловив. Йдем, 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 йдем. І скоро вже дійдемо. Тут водяться змії і миші. Я тільки бачив змії і миші тут. І більше тут нікого не бачив, крім зміїв і мишів. Ну, риби то в воді живуть. То їх треба удочками аж закидати і ловити. Ми зараз дійдемо. Вон там така база байдарок. Вони можуть лякати рибу, якщо ми не знали. Бо вони дуже біля нас близько поплили. І та сама лодка, вона капець як заважає. І жужжить, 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 такі волни, такі хвилі йдуть після неї. Вона реально лякає. Коли тишина, не то, що не гудить і не байдарки плавають близько. І то взагалі можна ого-го риби наловити. Ого-го. І ми вже підходимо, йдемо до нашого берегу. І вон там мій тато вже.
Вже. Коротше, що можу сказати, приїжджайте. Йте сюди. Приїжджайте сюди, дивіться, тут дуже гарно. Тут дуже гарно. І тільки половити рибу і послухати, як пташки співають. І більше і можна половити рибу, а потім ту рибу, що ви так мучилися часами, можна заслужити і з'їсти за то. Вон метелик полетів, вон туди десь. Там пташки десь співають. Там є ще Збруч і є ще Дурафіївка через Збруч. Є такий мостик. І можна гарно відпочивати. Я вам вже все показав, як на Україні живеться. Все, всім пока. Як на Україні живеться. Це пташки співають, все гарно, а там мій тато стоїть. Що зловив?
Не зловив.
А, ну добре.
А ти де був?
За цілий день нічого не клювало, не було нічого, тільки в костер патики підкидаю і тільки чай п'ємо. Ми вже тут більше 2 години, напевно, що. Чи якраз 2 години ми тут сидимо. І ми будемо сидіти до третьої. Хтось там говорить. Дивися, от тобі і краска. Тато, а ти знав, от патичка не суха стоїть, правда? Патичка така суха стоїть. А от тут, от якщо зняти, оця зелена штучка робиться мокра. А як воно горить? Запитання. Ой.
Знімемо шкурку. Вона мені ще пригодиться. Патичка, патичка, патичка. Поливаємо хвилю патичкою. Намазаємо. Ось так. Намазаємо. І саме правильно, головне в кінці. Треба затушити костер, мусор прибрати за собою додому. І нічого не клює, і ми збираємо. От так. І витягаємо удочки. І сюди. От так. Положимо. І ще другу йдемо забирати. Всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, нажимайте на дзвінки. Слава Україні!